Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і прошу, щоб Господь піклувався про вас, про ваших рідних і близьких, про вашу щоденну працю, про ваше християнське життя і служіння. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент з Євангелія від Марка, розділ дев'ятий, вірші з тридцятого по тридцять сьомий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: І вони вийшли звідтіля і проходили по Галилеї, а він не хотів, щоб хтось довідався, бо він своїх учнів навчав і казав їм: Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але вбитий він воскресне третього дня. Вони ж не розуміли цього слова і боялися його запитати. І прибули вони до Капернауму. А як він був у домі, то їх запитав: Про що ви міркували в дорозі? І мовчали вони, бо сперечалися поміж собою у дорозі, хто найбільший. А як сів, то покликав він дванадцятьох і промовив до них: Коли хто хоче бути першим, нехай буде найменшим із усіх, і слугою усім. І взяв він дитину, посадив її серед них, і, обнявши її, він промовив до них: Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей отаких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо на основі нинішнього євангельського тексту говорити про першість. Першість у світі і першість у Царстві Божому. Проблема належного розуміння першості і величі не нова. Вона існувала віддавна. І ми переконаємося у цьому, коли переглядатимемо сторінки всесвітньої історії.
У нинішньому тексті Господь нам дає розуміння першості не з погляду світу, людства чи окремих людей, але з його власного погляду, з Божого погляду, з погляду Святого Писання. Як відомо, першість у світі зосереджується, зокрема, на таких речах, як багатство, егоїзм, успіх, індивідуалізм, службовий ріст, кар'єра та подібних речах. І характерними рисами такої першості нерідко є речі, які навряд чи можна назвати чеснотами і порядністю. Бо дуже часто, щоб посісти ту першість, яку плекає світ, потрібно забути про чесність, порядність, шляхетність і інші подібні до них речі. А як відносно першості у Божому Царстві? З погляду Спасителя і Божого Слова, першість у Божому Царстві визначається не тим, про що каже світ, не титулами, не владою, не законами цього грішного світу, а самовідданим, жертовним, побожним служінням Богові і ближньому за прикладом служіння нашого Господа Ісуса Христа. Євангелист Марко у нинішньому тексті зосереджується на цьому з огляду на те, що каже Спаситель. Легко уявити собі спокуси, які вирували у серцях і головах його учнів, щойно його слава почала ширитися, і довкола нього збиралися величезні натовпи людей. У нинішньому тексті, зокрема, також йдеться про це. Учні йшли дорогою разом із Спасителем і між собою міркували, а хто ж кращий? Хто ближче до Спасителя? Кому належиться більша честь? Якось мати апостолів Івана і Якова, синів Зеведеєвих, попросила Ісуса про особливу ласку для своїх дітей. Цих братів Ісус називав синами грому, по-грецькому Боанергес.
Отже, мати їхня просила, аби Господь уділив їм виняткову ласку, нагородив якимось привілеєм. Про це ми читаємо у двадцятому розділі Євангелія від Матвія, і там мати цих двох синів звертається до Ісуса і каже: «Скажи, щоби обидва мої сини сіли в Царстві Божому праворуч і один ліворуч від тебе». Цікаво, правда? Звідки в неї з'явилася така думка? Але ми бачимо, що, зокрема, звідсіля випливає давна традиція просити померлих святих, аби вони замовили за когось слово на небесах. Так само, як і учні Ісуса Христа, мати Зеведеєвих синів не розуміла, що першість у цьому світі цілковито відрізняється від першості у Царстві Божому. Поширена хиба багатьох людей така, навіть віруючих, думати про Божі речі у Церкві Ісуса Христа з огляду на мірки і категорії цього світу. Тобто деякі люди хибно переносять те, що практикується у світі, до церкви. Є певні речі, які, звичайно, можна використати в церкві, але їх не так багато. Говорячи про першість, Спаситель, зокрема у Євангелії від Матвія в двадцять третьому розділі каже: «Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, нехай буде слугою він вам. А хто з вас першим бажає бути, нехай буде вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоби служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». На сторінках Євангелія Господь навчає нас, що бути першим у Божому Царстві означає насамперед бути відданим слугою, служителем Божим, використовувати свій час, таланти, дані Богом, дари, все, що має людина для жертовного служіння Богові і ближнім. Жоден вид такого служіння не може бути непошанованим.
Чи то йдеться про служіння матері християнської, яка виховує дітей. І добре, коли в День матері ми говоримо про таке служіння і дякуємо Богові за християнських матерів. Чи то також йдеться про служіння християнського батька, який провадить духовне лідерство у сім'ї, дбає про християнське виховання усіх, хто в його домі. Чи то йдеться про служіння душпастиря, диякона, вчителя недільної школи в церкві і так далі. Кожному зі служінь у церкві Ісуса Христа потрібно виявляти однакову належну шану і повагу. А нам, як дітям Божим, дорогі брати і сестри, потрібне вірне розуміння того, у чому полягає правдива велич людини, головним чином віруючої людини. І щоб нас не збивали з пантелику речі, які нав'язує нам цей грішний світ. У світі таку велич нерідко приписують комусь за якісь виняткові відкриття, за багатство, фізичну силу, високу посаду, владу, якісь виняткові особисті здобутки тощо. Іншим видається, що велич полягає у їхніх звершеннях і ділах, зокрема тих, які навмисно виставляються на показ, аби люди бачили їх і хвалили. Тут на думку спадає така річ. Дуже багато підприємців, заможних людей з відеокамерами до Дня Святого Миколая чи до якогось іншого свята роблять якісь акції, а потім голосять про це у засобах масової інформації. І щойно свято минає, то разом із ним і минається благодійність. Учні Ісуса Христа виросли в суспільстві, яке підносило і звеличувало людські діла, і хизувалося ними, як це робили, зокрема, книжники і фарисеї, що їх часто критикував Господь і називав лицемірами. Вони самовпевнено вважали, що їм вже гарантоване місце у Царстві Небесному і гарантоване завдяки їхнім добрим ділам, їхній самоправедності, що Царство Боже належить їм поза жодним сумнівом. Натомість Спаситель, пояснюючи сутність правдивої величі, навчає цілком іншого.
Ми вже про це щойно згадували, цитуючи місця зі Святого Писання. Головна думка Спасителя в тих місцях така: хто хоче бути першим, нехай буде найменшим з усіх служителем. Нехай служить усім. І тут ми звернемо увагу на слово слуга, служитель у Святім Писанні. На давньогрецькій мові це слово звучить як диаконос. І, звичайно, ми вживаємо його український аналог диякон. Буквальний зміст цього слова такий: той, хто покірно, з любов'ю, милосердям, побожно і старанно служить іншим. Саме з цією метою для служіння іншим було запроваджене дияконське служіння у Христовій Церкві, щоби прислуговуватися іншим, опікуватися потребуючими допомоги. І лише згодом, з часом, диякон у церкві посів місце, так би мовити, молодшого за саном служителя, помічника при службі Божій душпастиреві чи єпископу, чи комусь іншому. На початку ж, як ми бачимо у Святім Писанні, було інакше. Про обрання перших дияконів і їхнє служіння ми читаємо, зокрема, у шостому розділі книги Дій святих апостолів. Там написано: «І обрали Степана, мужа повного віри і Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, і Пармена, і нововірця Миколу з Антиохії». Для чого? Для того, щоб вони опікувалися віруючими у потребах при християнських громадах, при церквах. У апостолів було головне служіння звіщати, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Завдяки цьому поставали християнські громади, парафії, і при цих парафіях потрібні були вже служителі для певних специфічних служінь, які апостоли не могли провадити, бо в них була інша місія. І з цією метою обирали, зокрема, дияконів. Писання також говорить про жінок дияконес. У церкві теж є таке служіння.
В посланні до римлян в шістнадцятому розділі святий Павло каже: «Доручаю вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кенхреях, це місто поблизу Коринту, щоб ви прийняли її у Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі вона буде чого потребувати від вас, бо вона й опікунка була багатьом і самому мені». Щодо дияконів і дияконського служіння існують певні запроваджені Святим Писанням вимоги, і нам потрібно добре знати про них, бо нині рідко говорять про це, а Святе Писання говорить про це дуже чітко, ясно і зрозуміло. Зокрема, святий Павло в першому посланні до Тимофія зауважує: диякони мають бути поважні, недвомовці, небагато віддані вину, несоромно захланні, такі, що мають таємницю віри при чистому сумлінні. Нехай вони спершу випробовуються, а потім нехай служать, якщо будуть бездоганні. Диякони мусять бути чоловіки однієї дружини, які добре дають раду дітям і своїм домам. Перше послання до Тимофія, розділ третій. І подібні вимоги Святе Писання також наводить щодо душпастирів, єпископів. Дорогі брати і сестри, з огляду на те, що говорить наш Господь і Спаситель про служіння наше, наше християнське життя, наповнюйте своє життя, як діти Божі, самовідданим служінням Богові і ближнім, Україні, українському народові, своїм домашнім, приятелям, людям довкола вас. Чудові взірці такого служіння ми бачимо сьогодні, коли точиться війна. Ми їх бачимо у невтомній і жертовній праці волонтерів, рятувальників, медиків, простих громадян. Іноді це служіння буває доволі непримітним і скромним, але воно дуже потрібне і важливе. Перебуваючи у такому служінні, ми не очікуємо якоїсь винагороди, бо кожен із нас вже отримав від Бога найкращу нагороду. Безцінний дарунок Його любові, милосердя, благодаті у вигляді прощення гріхів, життя і спасіння.
Отож і ви, дорогі брати і сестри, дбайте про те, як прислужитися іншим у потребі, у біді, у горі, у смутку, і також у радості і в щасті. Піклуйтеся одне про одного нелицемірною любов'ю і щирістю, як про мале дитя, що його згадує у нинішньому тексті наш Господь. Пам'ятайте, що піклування про інших, а насамперед про домашніх, це найбільший вид служіння в Божому Царстві. Наслідуйте Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов не на те, щоби служити Йому, а щоб послужитися іншим і душу свою дати на викуп за багатьох. Написано: Благословенний Господь, тягарі Він щоденно нам носить, Бог наше спасіння. Ці слова читаємо у шістдесят восьмому псалмі. Отож і ви, дорогі брати і сестри, носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христа. Нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.